У четвер, 30 жовтня, російська армія масово атакувала місто Суми ударними безпілотниками. Зафіксовано близько 10 влучань на різних локаціях. Пошкоджено як житловий фонд, так і критичну інфраструктуру. Уже з 9 години ранку п'ятниці, 31 жовтня, на місцях влучань працює штаб із ліквідації наслідків. Докладніше про постраждалих та перебіг проведення аварійно-відновлювальних робіт знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» розповів заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков.
Вчора, це вже, виходить, після 23 години, да, ближче к 12, були у нас масове нанесення масового удару. Це було за попередньою інформацією були шахеди. Загалом по громаді десь 10 різних прильотів, вони були по різних локаціях, це об'єкти інфраструктури, це житлові будинки, це приватний житловий будинок. Ураз у нас пошкоджено, у нас найбільше у нас зазнало руйнації, це пошкодження, це будинок дев'ятиповерхівка по вулиці Заливна. Була пожежа, тобто ліквідовували, гасили. Даний будинок був відключений від газу, електро, водопостачання, тому що прорвало там і труби, ці всі речі. Також ночі вже вночі було розгорнуто штаб в 29-й школі. 24 людини перебувало всю ніч, в тому числі діти там були, тобто ночували, хоча б були ще й гуртожитки місця, але ніхто якби потреби такої не виявляв. По постраждалих у нас наразі інформація про 15 постраждалих, це 11 дорослих та 4 дітей. Серед цих чотирьох, які, тобто четверо дітей, 4 людини з 15 госпіталізовано, і серед цих чотирьох людей це двоє дітей, це 13 і 15 років, які перебувають в лікарні, але це одна дитина з Заливної, інша дитина з іншої адреси влучання. Сьогодні ми вже зранку додатково до штабу розгорнулися, на метро розгорнули працівники Державної служби надзвичайної ситуації. Значить, у нас три локації по видачі матеріалів. Проліска видає матеріали і Червоний Хрест видає матеріали, тому що локально воно розкидане, вікон більше там 200, але знову ж таки багато і балконних рам повилітало, тобто все ще інформація на штаб надходить. Проведена робота по відновленню електропостачання і газопостачання, тобто 35-й будинок ми відновимо світлопостачання, а без світла залишиться перший і другий під'їзди будинку 33, тому що воно позаливало, тобто там ще треба з'ясовувати. Департамент інфраструктури буде замовляти експертизу, треба з'ясовувати, що по даху, бачимо, що там нема балконів, три балкони, які один, зруйновані, можна так сказати, і будемо вже потім з'ясовувати ступінь придатності взагалі цих квартир. По роботам також у нас залучені комунальні підприємства, це наш Зеленбуд, Міськсвітло, спецкомбінат. Теж на різних локаціях, вишки залучені, поїхали на одну локацію, яка не тут пов'язана, також видали вже там матеріали, і проводяться зараз роботи, там дах пошкоджений, це будинок там на 4 власника, також 4 Квартири. Там дах пошкоджений, тобто відбувається забиття цього даху, і там працюють саме Зеленбуд, а тут інші комунальні підприємства. Також у нас Державна служба надзвичайної ситуації залучена, залучені працівники громадської організації «Балу» на інші локації і «Добробат». Тобто ми локально порозмістили, щоб одночасно проводити ці роботи. На завтра будемо анонсувати зустріч з мешканцями на 9 годину обов'язково, тому що є ряд питань, розповісти, що робити, повідповідати на всі питання, можливо, заяви поприймати. Також у нас є зруйнований багато пошкоджень, це зазнав дитячий садочок номер 16, там за попередню інформацією зараз це 56 вікон, двері також пошкоджені, по даху ще треба з'ясувати ситуацію. Працівники там зараз наводять, як кажуть, лад, прибирають. Також будемо, зв'язалися вже з організацією, будемо з резерву або Проліска вивозити матеріал і завтра будемо, скоріш за все, проводити роботи по забиттю саме садочку. Є також заклад охорони здоров'я, в нього також повилітали вікна, також там керівник працює, зараз з'ясовуємо.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» постраждалі місцеві мешканці поділилися подробицями вечірньої атаки та розповіли, як оговтуються від пережитого.
Я ліг спати, коли ще не було вибухів по тому, ну, по телеграм-каналу, не бачив прильотів шахедів. От, і щось не спалося, взяв мобілку, дивлюся, прильоти, і починається то далі вибухи, то ближче вибухи. От. А потім чую, пікірує шахед, пікірує, і як близько, або, думаю, в нашому дворі, або прямо на наш будинок. Ну, я живу в цьому під'їзді, Заливна 35, другий під'їзд. От. І потім сильний вибух, ну, прямо так, знаєте, мгновенний, посипалися всі вікна. У нас всі вікна, у нас трьохкімнатна квартира, і виходять вікна у двір три: кухня, зал і балкон. І всі вікна посипалися. От, тут дзвонок у двері, дзвонить сусідка, вона вагітна з дитинкою, такий живіт. Ага, каже, мені страшно, чоловік поїхав у відрядження. І ми одяглися, вийшли і дивимося, що горить сусідній під'їзд, дев'ятий поверх горить. І приїхали буквально зразу, ДСНС приїхала та пожежна машина, і зразу почали вони той. Ми вийшли, подивилися сюди. От, ну, тут люди зібралися. Ну і вернулися ми той і почали все стекло вимітати і заділати, чим-то заробляти вікно, щоб не так же ж хоч спати можна було. Ну, це і все. Оце таке.
Я так бачу, у вас вже волонтери надали брезент. Наскільки оперативно прибули волонтери, наскільки гарно вони надають вам допомогу?
Ну, волонтери прибули я десь в 8, я вийшов, став виносити побите стекло і дивлюся, десь, може, 8:30 вже прибував. Вже які то машини стояли, але Пролісок під'їхав, може, к 9 годинам. От, зразу черга образувалася, стали записуватися, оперативно допомагають хлопці. От, я, наприклад, мені аж 3 на ДСП було, то допомогли, принесли, там зараз будуть різати, дали для балкону, дали оцей брезент. Тобто оперативно, дружелюбно, постійно пояснюють, люди ходять у формі, постійно пояснюють, що робити далі, куди йти, що, як оформляти.
Он, бачите, де ото здорове вікно і стекло видно. Ото ох і горіло. А в мене у квартирі оце все освітило. А я ж по тій стороні в спальні, як підскочу, нічого не пойму, думаю, що таке. Перелякалась, мене так тьопало, нема ніде нікого, невістка дзвонить із Шпильовки, каже, що там, аж із Голландії онучка подзвонила, каже, що там у вас таке? Та отак і отак, що, чого ти, що, кажу.
Чули сильний вибух. Мені подружка позвонила, вона на 9-му поверсі в 6-му під'їзді живе. Позвонила, що вже горить сусідній будинок 33-й, криша. Ну, ми повиходили ж на вулицю, звісно ж. Думали ж, може, що людям допоможемо. Під'їхали МЧС, люди повиходили, мужчини. Ну, побачили, що приліт з сторони садика, тут у нас дитячий садочок. Во, і горить 9-й поверх. Отаке то. Ну, а так і більше, що ми більш нічого не знаємо. Чули, стекла сиплються кругом, це дерев'яні балкони повисипалися. Ну, слава Богу, що люди хоч не постраждали. А так, отаке.
Це ж житловий сектор, я так розумію.
Житловий сектор, да, житловий населення, у нас ось і школа рядом 29-та, і садочок, і епіцентр. Вчора теж ж приліт там був. Так що житловий. І летіло з сторони вроді Токарів сюди через Баранівку і прямо в житловий будинок.
До чого я уточнюю, що ніяких військових об'єктів поруч немає.
Немає військових у нас об'єктів. Через річку, ви знаєте, там Барса, стадіон, залізничний вокзал, там теж сьогодні ніч була страшна. Во, нема в нас об'єктів ніяких, я ж кажу, дитячий садочок, магазини, все. Ну, нема нічого такого.
Що б ви могла сказати про те, що ворог дійсно тероризує нашу країну? Що б ви могли про них сказати?
Тероризує, він хоче нас вигнати з нашої країни. Ну, ми ж нікуди не поїдемо. У нас тут діти, внуки. У мене зять загинув.
Ми не здамося, не здамося, бажаємо їм такого, як ми. Що ми на собі ощущаємо, бажаємо їм усім такого. Щоб вони почули і знали, що таке війна, що їхній Путін, що він робить. Ну ми ж не будемо здаватися. Я ж кажу, ми будемо захищати свою країну, як тільки можемо. Голими руками, як кажуть, і щоб ніколи в нас такого не повторялося, щоб усе їм туди, все на Росію йшло.
Одним із перших на допомогу постраждалим сумчанам прийшли рятувальники.
Це була одна із наймасовніших атак по місту Суми. За попередньою інформацією, лише за одну годину пролунало 10 вибухів, влучання по житловому сектору, по об'єкту інфраструктури, а також по дев'ятиповерховому житловому будинку. Саме там була найважча ситуація, оскільки на верхніх поверхах одночасно горіло 5 квартир і 7 балконів. Окрім цього, ми не могли оперативно поставити нашу спеціальну техніку для гасіння пожежі із-за того, що люди припаркували свої автівки із порушенням всіх норм. Тому потрібно було прокладати вручну рукавну лінію по сходовій клітині з першого по дев'ятий поверх. І це при тому, що в даному під'їзді ми також проводили евакуаційні заходи. Потрібно було виводити людей похилого віку, малолітніх дітей, громадян з домашніми улюбленцями. Нам вдалося з багатоповерхівки врятувати 12 громадян. Дану пожежу вдалося ліквідувати, не дивлячись на всі складнощі. Також проведено гасіння пожеж на території приватного домоволодіння. Там горіло дві господарчі споруди, а вибуховою хвилею пошкоджено одноповерховий житловий будинок на 5 квартир. Дуже складна була ситуація на об'єктах цивільної інфраструктури, адже саме там були наймасштабніші осередки горіння, а також дуже великі руйнування.
Сьогодні від самого ранку тривають аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники демонтують аварійні конструкції, відновлюють розбиті вікна. Також розгорнуто мобільний пункт незламності. Люди можуть прийти, обігрітися. Там також працює психолог ДСНС, який надає психологічну допомогу громадянам. Наразі на цій локації працює близько 40 рятувальників та 4 одиниці спеціальної техніки ДСНС України.
Про завдану шкоду дитсадку «Сонечко», що розташований по сусідству з місцем влучання БПЛА, розповіла завідувачка дошкільного навчального закладу Віталіна Полякова.
Вчора після удару об 11, о 23 вечора був удар в будинок і хвилею були великі пошкодження. Наразі Люди наші не постраждали. В нас було в закладі два сторожі, так як у нас є найпростіше укриття. Вони оперативно почали надавати допомогу, обстежувати наше майно там, де є пошкодження. Пошкодження великі, колосальні. 56 вікон пошкоджених, видавлені також у нас двері, ті, що знаходяться на першому поверсі, і всередині також все, ну, багато є руйнацій. Наш заклад працює постійно, кожного дня функціонує, діти ходять. Ми перебуваємо в найпростішому укритті завжди, ну, зранку до вечора.
Пліч-о-пліч із міською владою та рятувальниками допомогу постраждалим сумчанам уже традиційно надають і волонтери.
Прибули на місце події з самого ранку, вже були тут. Так, було вибито десь близько 500 вікон, можливо, навіть більше. На даний час допомогу отримало близько 50 вже домогосподарств, квартир. Надалі надаємо ОСБ плити, плівку, також брезент. Збираємось на даній локації бути до останнього, скажімо так, якщо сьогодні не встигнуть деякі люди, то в будь-якому випадку будемо також завтра на даній локації. В принципі,
Психологічна допомога, може, надається якась?
да. На даний час представникам Проліски з захисту людини надається допомога, також надається психологічна допомога постраждалим. Ну, будемо і надалі надавати. Уже, скажімо так, більш після обіду будемо знати обстановку кращу.
Шановні мешканці Сумщини, рятувальники вкотре закликають вас зважати на безпекову складову та паркувати свої автівки, залишаючи вільний простір для під'їзду спецтехніки, бо при надзвичайних ситуаціях кожна секунда може бути вирішальною для людського життя.